Рада вітати вас на каналі в новому підключенні. І сьогодні у мене підключення вже з готовою роботою, яку я дов'язала в рамках спільного проєкту Тамари Новікової з каналу «В'яжу на дивані». Проєкт називається «Дівчатка такі дівчатка». Це категорія невиправна. І дійсно вона невиправна, тому що я її розпочала, цю роботу. Як швидко розпочала, так швидко і закінчила. Дуже мені сподобалося в'язати з даної пряжі. А дана пряжа це у нас ось така Alize Angora Gold Ombre Batik. вісімсот двадцять п'ять метрів на сто п'ятдесят грам. Тут у нас склад вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків вовна. Гарна пряжа, в роботі гарна. В'язала на спицях номер три сімдесят п'ять. Тут рекомендують нам, здається, четвірку. А, від, трій, від трійки до шестірки. Ну, я не знаю, як на шість, на шестірки можна в'язати. Я на три сімдесят п'ять, і в мене полотно, ну, як ви бачите, досить таке рихле, повітряне. Я навіть не уявляю, як це буде на шість. Ну, можливо, хтось в'яже більш щільніше, ніж я, то якось так. Я вам ставлю відео обов'язково, як ця шалька виглядає. Я знімала на, е, на природі, <laughs> скажімо так, її. А зараз підключилася і хочу сказати, що вив'язала я пряжу в нуль, там буквально залишилося декілька метрів, я той шматочок викинула. І ось так у мене гарно вийшло. Я її не блокувала, просто випрала. Розклала шальку, але не розумію, що я знімаю, бо все так відсвічує сніг. Надіюся, вам буде щось видно. Ну, ось така, я кинула її на сніг. І все. От вам і невиправна.
І зараз вам хочу зробити заміри даної шалі, чи то бактусу, хто як називає, не знаю. Так, зараз розложу вам його і спробую все-все гарно заміряти. І так, дівчатка, вісімдесят один сантиметр, у мене пів розмах крил, одного крила вісімдесят один сантиметр. Тобто метр шістдесят два у нас вийшло, вийшла шаль в, в такому розгорнутому вигляді, і її висота, чи то, можливо, ну, мабуть, довжина ж все-таки те, що довше, так? вісімдесят сантиметрів. Ну, тобто, досить величенька. Гарна, мені сподобалася. Я думаю, що це все ж таки буде на подарунок. На себе я приміряла, ну от не те воно мені і все. Не знаю чому, я таких речей не ношу. Ну, не подобається мені оце багато намотаного на шиї. Не люблю такого. Тому, тому якось так. Ось так я ще вам трішки покажу ближче на столі. І зараз вставлю шматочки відео, деякі фото. Можливо, а можливо, фото і не буду вставляти, залишу вже на потім. Ось така у нас вийшла шалька. Дякую Тамарочці за такий спільний проект. Є можливість пов'язати те, що хочеться, те, до чого лежить на даний час душа, те, що хочеться спробувати щось новеньке. Тому переходьте за посиланнячками до дівчат. В описі під даним відео є всі посилання на організатора, спонсорів, а також учасників даного спільного проєкту. Переходьте, там дівчата вже нав'язали купу різної краси. Тому не гайте часу, переходьте, залишайте вподобайки, залишайте коментарі, тому що коментарі дійсно надихають, дають нам крила щось створити і витворяти, і знімати далі відео. Так, це категорія невиправна, я вважаю, що я справилася, дана робота є готовою. І буду продовжувати тепер в'язати, дов'язувати свій джемпер, які по ньому просування я зараз підключуся і покажу вам, просто ролик такий вставлю. Тому не перемикайтеся, залишайтеся, переглядайте, як даний джемперок виглядає на мені, він ще не готовий, але в процесі, в процесі, в процесі. На даному етапі вважаю готову роботу готовою. Буду з вами прощатися. На все добре. Дякую за коментарі, за вподобайки. До скорих зустрічей. Пока-пока.